Основний меседж, який я сьогодні хочу донести і чим поділитись, це те, що коли ти обираєш себе і дозволяєш собі бути незручною для когось, то в цьому виграють дві сторони. І так про що я? Зараз є така тенденція у світі, коли ми пізнаємо вже себе, коли ця тема актуальна, ми прагнемо саморозвитку, ми прагнемо йти своїм шляхом, пізнавати себе, повертатись до своєї природи. І є такий один момент і одна пастка, в яку часто потрапляють. Бо нам кажуть, все, ти тепер у себе на першому місці, обирай себе, чуй себе, прислухайся до себе, прислухайся до свого тіла. І тоді все, там, все розвернеться. Будь готова, що близькі підуть, там, наприклад, будуть тебе не розуміти, що ви там будете сваритись і так далі. І ця тема, вона насправді дуже розповсюджена. Так само не лише з близькими, а й у діяльності. Наприклад, я чимось займаюсь, і я тут така, все, я йду, наприклад, з роботи. І зустрічаюся з тим, що там керівництво там мене якось, не знаю, некрасиво хочу, наприклад. Бо вони мене не зрозуміли, я взагалі-то хочу розвитку, і я до тому йду, відкриваю свою справу, а керівництво мене хейтить, і там, не знаю, щось мені там не виплатили. В принципі, прикладів я можу дати дуже багато стосовно цього. Але давай тепер подивимось на те, що є таке істинне прийняття себе, знаєш, так цілісно, кожною клітинкою. Коли ти обираєш себе і тіло не чинить супротив. А є прийняття себе з голови. Ну, не знаю, коли я зробила там практику, медитацію, афірмацію, і я головою все, я тепер обираю себе, я тепер іду і роблю ось так. Що відбувається? Коли ми це робимо головою, тому що нам сказали так зробити, нам сказали, ну коли ти там обереш себе, ну чому ти там щось для себе не робиш? І я починаю з голови примусовими діями робити. І тут важливо розвернутися до найголовнішого. Що в цей момент у тілі? Коли ти вже таке все, я втомилася, все робити для усіх, усіх рятувати, все, тепер фокус на себе, все для себе. Це класний перший крок. Так, це перший крок. Але його важливо зробити серцем. А зробити серцем – це коли ти прислухаєшся до свого тіла. От я зараз все обираю себе, я більше не буду там нікого рятувати, поки мене не запросять, так? Не визнаю, що я це можу зробити, можу допомогти, і не скажуть, блін, Юль, допоможи.
Або там ще в чомусь. Неважливо, це стосується всього. І я ж кажу, і роботи, до речі, до теми роботи ми перейдемо далі. Коли ти обираєш себе серцем і кожною клітинкою, тоді ті люди, з якими ти взаємодієш, ви тоді він-він, і ти переможець, і ця людина переможець. І як відбувається? Я йду, наприклад, в якісну роботу з собою. В першу чергу для цього я працюю через тіло, через сигнали тіла. Тобто, коли я обираю себе тілом, то що спочатку, коли я голові це кажу, так, з'являються страхи. А що, а якщо від мене відмовляться, а якщо все, я тепер не потрібна, а якщо не потрібна, а все, мене тепер не будуть любити, зі мною не будуть спілкуватися, вмикається багато-багато-багато страхів, так? І ось із цими всіми страхами важливо працювати, важливо ці страхи піти. І коли ми йдемо ці страхи, так, от зараз все на рівні голови, так? І коли ми йдемо ці страхи, нібито розширюється наш кругозір, і ми ширше сприймаємо взагалі цей світ. І ми такі тоді, ага, я боюсь, що від мене відмовляться. От що я там, не знаю, не виправдаю очікувань, що розчаруються, що не будуть любити, що я якось вчиню некрасиво, якщо я так зроблю. І от я йду ось у всі ці страхи. Наприклад, якщо це стосується роботи, якщо я там щось почну робити для себе, так, не знаю, додаткові послуги якісь, але вони не будуть стосуватися мого там роботодавця, його заробітку, то тоді що? Тоді там вони перестануть мені, наприклад, допомагати. І там в мене є такий страх. Перестануть допомагати, тоді я там, не знаю, менше буду заробляти, або ще щось. Тобто завжди вмикається страх. І тут ми йдемо в цей страх і дивимось, йдемо глибоко і дивимось ширше. І коли ми дозволяємо йти, подивитись ширше, піти глибше у тіло, а як у тілі, а що страшного, що може бути найстрашніше, а якою я боюсь бути, значить, такою я себе не приймаю, значить, це тінь, тінь важливо трансформувати. Ну, і так глибоко ми працюємо. Зазвичай так найкраще це в індивідуальній роботі працює, коли ми йдемо усі ці страхи. От, наприклад, ось той серіал наш, проект «Форма», в який запрошую своїх дівчат, що там відбувається? Ми йдемо усі ці страхи, у них є запити, ми далі страхи крок за кроком розбираємо. Помічниками у нас там виступають що? Генні ключі, які підсвічують на ось ці тіньові сторони. Вони, скажімо так, Пришвидшують роботу. Ми йдемо у ці страхи і далі ми йдемо глибше, глибше, і тоді ми вже через відчуття у тілі розбираємо, де, що, в чому корінь страху, якою я себе боюсь прийняти, ми приймаємо там себе ще якусь. Фух, я можу бути різною. І я видихаю, і я собі дозволяю з собою такою зустрітись. Бо якщо я не дозволю, тоді мені інша людина, як дзеркало, підсвітить на ту мене, якою я собі не дозволяю бути. Скажуть, ага, ти невдячна ось так робиш. І я така, о Боже, так, я невдячна. Ні, ні, я же вдячна, я же там та ти. І ми починаємо доводити, що ні, я не така. І тут важливо здатись. Тобто ми завжди йдемо у страх, щоб прийняти себе ще якоюсь, щоб звідти пішов супротив, і щоб ось цю тінь ми могли трансформувати у свою силу, у свій дар. І в чому, як тоді все розвертається? І тоді, коли я обираю себе у своїй діяльності, в сім'ї, вдома, тоді інша людина, мій партнер, мій колектив, мої друзі, вони відчувають радість також від мого розвитку. Ну, або їм все одно, тобто їм рівно, їм спокійно. Або я прям помічаю, що вони прям підтримують мій розвиток. Тобто немає ось цієї негативної емоції. Тобто ось оці ці негативні прояви, які у нас відбуваються, коли ми обираємо себе, вони підсвічують нам на те, що ми обрали себе не серцем, не щиро, не приймаючи себе різною, а що там все ж таки є якийсь страх. Є ось там всередині, і тіло підсвічує, і інші люди підсвічують те, що ти обрала себе головою, а не серцем. І ось я зараз так розповіла теорію, і хочу з тобою поділитись прям на практичних прикладах. Ми надаємо послуги. І для старту часто що? Часто ми, наприклад, обираємо працювати з кимось, і що стосується там залу, ми працюємо на своїх роботодавців, так? Нам зал допомагає давати клієнтів, нам зал дає приміщення, ми, звісно, що за це сплачуємо там різними відсотками. Щось заробляємо, частину платимо. І так у сфері послуг усюди. І це нормально, бо наші керівники, ті, хто Власники закладів, вони вкладаються в рекламу, в розвиток, в оренду, там багато всього. Ми приходимо, нас наймають, ми працюємо за певний відсоток, за певну винагороду. І звісно, що настає час, коли тобі хочеться далі, хочеться більше, хочеться розвиватись. І це нормально. І якщо ти зі спокоєм, із впевненістю, без страхів ідеш у свій розвиток, а підеш ти без страхів у свій розвиток, коли ти із страхами зустрінешся, бо страхи – це точка зросту. Тобто завжди, коли ми хочемо ризикнути, зробити якийсь крок, щось змінити, ми постійно будемо зустрічатися з страхами, і це нормально. Я пам'ятаю, як мені було страшно переходити лише з офлайну в онлайн, коли був ковід. Це я вже зараз говорю про тренерів для тренерів. І це нормально, що ми зустрічаємося з цими страхами. Але коли ми в них ідемо, коли ми себе такими приймаємо, такими, якими ми в тих страхах із собою зустрічаємось, то тоді ми розвиваємося, тоді все складається якнайкраще. І от у нас дуже класний приклад, коли вже важко працювати постійно офлайн, і ти бачиш, що онлайн процвітає, що ти можеш захопити більше аудиторії, що ти можеш додавати якісь продукти цікаві. І от ти приймаєш ось це рішення. І звісно, що можуть вмикатися також страхи того, що або незручно якось, як це я там буду переходити ще на онлайн, я же тут працюю, мені тут допомагають. Але коли ви працюєте як людина, яка надає послуги, ви працюєте там в салоні, в залі, та навіть на якомусь підприємстві. У мене просто, я скажу відверто, у мене раніше прям вмикалася ось ця тема, що я комусь щось винна. Що типу, мене там взяли на роботу, у мене не було досвіду, мене всьому навчили, все, я їм винна. Але потім, коли я почала працювати з собою, я помітила таку штуку, що почекайте, стоп. Мене запросили на цю роботу, бо я пройшла співбесіду, я зацікавила, бо я дуже цілеспрямована, я класно навчаюсь, якщо мені щось подобається, я викладаюсь. В принципі, я людина, яка викладається завжди на 100%. Коли от мені подобається процес, все, я викладусь на 100%, я виконую свою роботу настільки максимально, наскільки я можу. І я така, мене обрали, і я отримувала заробітну платню, скажімо так, за класно, якісно виконану роботу. Мене завжди підтримувало, де б я не працювала, мене завжди підтримувало керівництво. А підтримувало не просто так. Вони бачили в мені потенціал, вони бачили, що я якісно виконую свою роботу, що я ініціативна, що я приношу нові ідеї, що я полегшую там автоматизацію різну, там всякі, я пам'ятаю, що я всі обліки, все класно вела. Далі, я йду тренувати, я якісно треную, я викладаюсь, до мене повертаються клієнти. Тобто я даю свої 100%. Коли я щиро даю свої 100%, то та людина, з якою я працюю, вона мені дає свої 100%. Все дзеркально. Якщо б я не викладалась, керівництво мені підсвідомо би також підсвічувало на те, де я себе обманюю. Також, коли я себе обманюю, мені підсвітить обов'язково тіло, де я йду проти себе. І отак і тут. Я відчула, що все, щось мене обмежує, або я сильно втомлююсь, або я вигораю. І я така, так, мені потрібно йти у страхи, важливо, щоб ці страхи перетворити у свою силу. Так? Бо за страхами стоїть тіньова сторона, і цю тіньову сторону я можу через цей страх трансформувати у суперсилу. Все просто працює. І так і тут. Це безпечно, коли ти від серця, приймаючи себе, переходиш далі, масштабуєшся. І тепер, якщо подивитись ширше зі сторони, не через призму страху, що я така невдячна, що я зараз піду або ще щось зроблю, а подивитись ширше, що для кожного завжди якась ситуація – це певна точка зросту. І світ дуже дзеркальний. Коли я обираю себе, я розвиваюся, така все, я йду розвивати особистий бренд, запускаю онлайн-курси, не знаю, наймаю собі також там, або сама веду сторінку, або наймаю того, хто буде мене просувати. Неважливо, яким чином, але я йду розвивати свій особистий бренд, але я надалі хочу працювати також в залі, бо мені подобається, бо у мене там є мій графік, у мене там класні дівчата, мені подобається взаємодіяти ось так з дівчатами. Але при цьому я хочу масштабування, я йду в онлайн. І це окей. І тут переможці обидва, і людина, яка далі розвивається, і керівник. Як би керівник не вкладався, в той момент, коли він вкладається у цю людину, вкладався. Це круто, коли ми щось робимо для інших людей. Ми таким чином збагачимось. Це, знаєте, як така штука, що неважливо чекати вдячності від іншої людини, якщо ти для неї щось зробив.
Не очікуйте вдячності, просто робіть, якщо ви так відчуваєте, якщо це від серця, це завжди повертається вдвічі. І не обов'язково від цієї людини. Це може повернутись просто там, де ви найменше очікували. Так зазвичай відбувається. Тому дозвольте собі робити від серця, дозвольте собі йти у страхи. І тоді усі виходять переможцями. Просто важливо тим, хто, наприклад, ти керівник, і ти бачиш, що ти можеш втратити класного працівника. Ну, по-перше, важливо дозволяти собі відпускати, також із вдячністю. Отже, ти щось дав цій людині, клас, ти виклався, до тебе прийде класна інша людина. Або ця залишиться і з точки зору керівництва, ну, от, наприклад, я згадую свою роботу в клубі, то, звісно, що їм було в плюс, коли ми розвивали себе як особистий бренд. І я навіть зараз дивлюсь зали. Зали також зацікавлені, щоб інстаграми тренерів, вони розвивалися. Бо як часто буває, візьмемо чарівну Марію. Вона красива, з нею цікаво комунікувати. І от, наприклад, бачиш її в інстаграмі, переходиш на сторінку, ну така класнюча, з дівчатами займається, ой, а вона і такі, і такі тренування. Ти така, о, класно, походжу там до неї онлайн. І ти походив онлайн, і тут бачиш, о, так вона недалеко працює в сусідньому районі, або ти там приїжджаєш в Київ. І ти бачиш, наскільки вона крута, і ти хочеш з нею повзаємодіяти, наприклад, особисто. І ти приїжджаєш, і ти зустрінешся, ти повзаємодієш, ти прийдеш в той зал, в якому вона працює. Дуже часто, до речі, є така практика, колись у того тренера, у кого я навчалась, у нього як було? У нього було дуже багато онлайн-підлеглих, але що він робив? До нього приїжджали взагалі із інших країн для того, щоб особисто з ним повзаємодіяти, попрацювати, щоб він поставив техніку. І я тоді пам'ятаю, як я прям така, вау, наскільки це круто, наскільки він розкрита, розвинена особистість, наскільки він крутий професіонал, що ось він і офлайн, і онлайн, і люди з онлайну до нього приїжджають. І він відмічає зал, тобто це і реклама залу. І ось такі взаємодії, такі штуки, вони дуже круті. Бо завжди 1 плюс 1 дорівнює 3.
Коли кожен готовий до ось цієї зустрічі, коли кожен готовий дати свої 100%. Я даю свої 100%, інша людина, і ми тоді можемо відкрити щось третє. Це завжди нові можливості. Нові можливості – це цінність. Тому зараз я бачу цінність у роботі команди, у проявленості, не у тому, що ти один тягнеш, так, наприклад, ти один лише я там все розбираюсь, я гуру. Ні, ми всі настільки різні, ми всі настільки індивідуальні. До кожного людини, до кожного спеціаліста, як магнітиком притягуються лише його люди. Не твої люди до тебе не прийдуть. Тому буде 100 психологів, так, але ти обереш свого. Потім, наприклад, пройде час, тобі підійде інший. І це нормально, і так з усіма. Тобі подобалась якась майстриня манікюру, і ти ходиш і їздиш лише до неї, вона переїжджає, ти їдеш до неї, бо тобі з нею класно, бо тобі з нею комфортно, бо вона там якісно робить. Ми обираємо дуже часто серцем. Несвідомо, ми цього не помічаємо. Тому дозволяйте собі йти у ці страхи, дозволяйте собі зустрічатися з собою незручною, якоюсь неправильною для соціуму. Твої люди з тобою будуть, а не твої тобі й не потрібні. Тому якось так, може, сумбурно багато вийшло, але все ж таки, мабуть, основні сенси, що я хотіла сьогодні донести, про важливість, перше, іти у свої страхи, по-друге, те, що твої люди з тобою, до тебе прийдуть твої, і неважливо, буде 100-500 тисяч спеціалістів, все одно завжди у тебе буде твої люди, і будуть стільки людей, стільки ти зараз готова тілом вивести, скажімо так, стільки, скільки ти готова працювати. Завжди є можливості для розвитку, дозволяйте собі їх. І те, з чого я починала, якщо ви від серця собі щось дозволяєте, то інша людина вам завжди це віддзеркалить. І коли ти прийдеш до керівництва і скажеш, ну, я от так і так відчуваю, ось це і це проживаю, то тоді вони скажуть, блін, ти така молодець, ми тебе обов'язково підтримуємо. І вони підтримують. Вони завжди тобі підсвітять на твою правду. Якщо ти відверта, вони підсвітять на твою чесність. Якщо вони не готові із цією правдою зустрітись і вони прям тобі це покажуть, то тоді запитай, для чого це тобі. І це також буде такою цікавою подорожжю. Ну, а ми зустрічаємось знову ж таки у неділю. Ще точно 2 неділі ми зустрінемось у цікавому форматі проєкту серіалу. Не знаю, як це назвати, але таких класних трансформаційних зустрічей форму.
А я обіймаю, навіть не буду переслуховувати, просто поділюсь цим відео. А ти поділись, наскільки воно було корисне, чи було воно корисне тобі. Обіймаю.